Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. У Сторонибабській загальноосвітній школі свою волонтерську діяльність проводить шкільна кухня. Як усе відбувається та коментарі від учасників дивіться у відео.
Ми вже більше року готуємо страви, які можуть довго зберігатися для наших хлопців, які в яких важких умовах перебувають, воюють на фронті, захищають наше мирне життя. Ми не старалися показувати свою таку скромну діяльність. Кожен з нас розуміє, в якій ситуації ми зараз знаходимося. Найважче тим нашим синам, батькам, дідам, які зараз на фронті. Кожного щемить серце. І ми намагаємося хоч трошки чимось допомогти їм, щоб якусь вільну хвилину вони могли згадати про свій дім, з'їсти улюблену страву. Не раз ми запитуємо тих хлопців, які доставляють продукти, і не тільки продукти, а й страви, чи смачні наші страви, які ми готуємо, чи вдається їх довозити, адже не все можна заморозити, і потім після розморозки можна його споживати. Але дізнавшись про те, що все вдається їм гарно довести, навіть отримали знімки, як хлопці споживають наші продукти, ми надзвичайно раді, що чимось можемо їм допомогти. Наша кухня не є така спеціалізована, що ми всі якісь дипломовані кухарі, але у нас є кухар дипломований, яка Валентина Григорівна, яка приїхала з Херсону своєю неповною, правда, сім'єю, і яка зразу включилася в такий наш скромну нашу роботу. От зараз вона, бачите, як наполегливо працює, вона має великий досвід, вона нам все показує, в неї так все вправно виходить. Ну і кожен з нас, вдома господиня, знає особисті якісь рецепти, ділимося тут, ну і працюємо задля перемоги, аби швидше була перемога, щоб хлопці всі живі і здорові повернулися додому, і щоб наш клятий ворог навіки забув, що що може нас навіть в думках перемогти. Бажаємо всім перемоги, ну і, звичайно, швидше додому. Всі їх чекають.
Які страви готуєте?
Я хочу сказати, що ми все, що ми готуємо, це готуємо з любов'ю і готуємо для того, щоб швидше українці перемогли ворога. Улюбленими стравами наших воїнів є вареники. Вареники ми готуємо з капустою, сиром. Це традиційні страви для Галичини. Крім того, ми готуємо гречаники, готуємо рибні котлети, випікаємо різні солодощі, сухарики солодкі, пиріжки з вишнями, з маком, з сиром. Все ж те, що люблять наші хлопці.
Які проблеми виникають під час приготування страв або коли відправляють страви до воїнів?
Коли відправляють страви до воїнів, я не дуже можу що вам сказати, але коли ми готуємо, то як таких у нас проблем я вважаю, що немає, оскільки ми маємо на чому готувати, важливо, з чого готувати. Особливо я хочу подякувати всім волонтерам, хто привозить нам продукти. Це пану Вороновському, пану Багдасарову і багатьом-багатьом жителям нашого села. Адже вони приносять нам і яйця, і масло, і цукор, і борошно, все, що нам необхідне. Отже, кожен намагається чимось допомогти. Ми більше готуємо так, а продукти нам приносять. Крім того, жителі нашого села, і не тільки нашого села, і навколишніх сіл, і всі охочі, хто хоче долучитися до цієї доброї справи, вони нам приносять і продукти, і гроші, щоб ми мали можливість закупити все, чого нам не вистачає. Тому я дуже-дуже всім вдячна, не тільки я, а весь наш трудовий колектив. Тому що на кухні працюють у нас не тільки педагоги, а і працівники школи.
Хлопцям від серця, бо сама побувала в той території, все це сама бачила. Ну, все добре хлопцям, щоб смачно було, готую від серця, від душі. Хай їм перемога буде, чекаємо перемогу, здоров'ячка хлопцям, щоб вони витримали. Ну, все. Все, щоб хорошо було до перемоги швидше, щоб ми вернулись додому, щоб всі хлопці повертались до своїх сім'їв. Ну так.
Яка ваша фірмова страва для хлопців?
Більше я люблю піци пекти, бо я на дрожжовому тісті все життя пропрацювала. І мені подобається, і швидко, і всі продукти нам дають волонтери, ми все готуємо смачно, всі довольні хлопці привозять туди і нам передають побажання, що дякують нам.
Хотіла ще подякувати нашому підприємцеві, пані Наталі. Вона має в нашому селі магазин.
Вона дуже багато дає продуктів безкоштовно. Щоразу, коли нам виникає потреба щось купити, ми звертаємося, і вона надає нам ці продукти. Особливо подяка ще й Богдані, яка також є приватним підприємцем. Вона має в нас кафе «Золотий півник», ми з нею співпрацюємо. Дуже також це відчутна ця допомога, бо добре розуміємо, що без таких людей ми мало б що могли самі зробити. Так, дуже дякуємо Михайлу Каделякові, він також є приватний підприємець, який нам фермер, він багато дає нам продуктів, борошна особливо, з якого ми випікаємо смаколики для наших воїнів. І, звичайно, ми не тільки готуємо для воїнів наших, а ще і молимось за них, бо кожна з нас – це мама, і ми хочемо, щоб кулі в бою наших героїв обминали, і Матінка Божа їх завжди захищала. Дуже дякуємо їм за те, що ми маємо можливість ось жити під мирним небом і готувати для них.